Перша міська гімназія Черкас опинилася в центрі уваги. Цього разу через події, що не пов'язані безпосередньо з навчальним процесом. Батьки учнів зібралися на мітинг під стінами закладу. Завершилася зустріч уже в мерії. Протестувальники переконані, що департамент освіти, який виніс керівнику закладу вже дві догани, безпідставно намагається звільнити директора. Натомість у міських чиновників інша думка. Під стінами першої гімназії зібралися батьки та учні. Мета зустрічі цього разу незвична для відомого в місті навчального закладу. Акція протесту через постійні перевірки установи міською владою, кожна з яких завершується черговою доганою директору закладу Сергію Саєнку.
Сьогодні ми з батьками зібралися, щоб відстояти справедливість, щоб захистити адміністрацію, наших вчителів, нашого директора школи, тому що вже впродовж трьох місяців чиниться надзвичайний тиск на адміністрацію школи. Від цього страждають і батьки, і діти, це зриває освітній процес.
Мітингувальники не розуміють, чому заклад, який багато років вважався одним із найкращих у місті, раптом потрапив під приціл такої ретельної уваги чиновників. І чому директор з багаторічним стажем, визнаний міською владою настільки непрофесійним, що отримує догану за доганою протягом кількох місяців.
Наші діти, учні першої міської гімназії, вони здобувають призові місця на четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Тобто це мало. Наша гімназія на міжнарод, на міжнародному рівні відома. Тобто ці зв'язки – це не просто так, це, це клопітка праця саме педагогічного колективу, який очолює директор даної гімназії Саєнко Сергій Іванович. Це не, незначні досягнення. Я не думаю, що будь-яка школа може е, похвастатися, якби похвалитися так, такими досягненнями. І я горжуся, гордість. Я не думаю, що я тільки одна е, можу сказати за себе. Я думаю, що кожен, е, кожна мама і, і тато гордяться тим, що їхня дитина навчається саме в першій міській гімназії міста Черкас.
Батьки зазначають, що перша гімназія потрапила під постійні перевірки ще з осені минулого року. Вони довго намагалися не втручатися в цей процес, але зрештою терпець увірвався. Люди готові відстоювати свою позицію на найвищому рівні, збирають підписи і звертаються до Міністерства освіти з проханням розібрати цю ситуацію.
Десять років ми навчаємося в цій школі. Вибачте, ми дійшли до якихось рівнів з німецької, з англійської мови, з математики, все. Учителя підібрані сильні, все налаштовано для того, щоб діти навчалися, щоб вони харчувалися, відпочивали, їздили на різні цікаві програми. У мене син, він танцює в ансамблі «Дружба», він соліст цього ансамблю. Значить, кожен рік директор школи і педагогічний колектив є на сольних концертах. Ні, вони не приходять до моєї дитини, бо там танцює багато дітей, але вони цікавляться цим життям. Вони є в музикальних школах на звітних концертах. Тобто школа, гімназія живе своїм життям, своїм шкільним життям.
І ми теж живемо разом з нашими дітьми своїм шкільним життям. І люди, які навіть, вибачте, не мають взагалі власних дітей, вони приходять і мають щось оцінити.
Доки на вулиці триває мітинг, заходимо в школу. Директор на уроці. Незважаючи на ситуацію, педагог виконує свою роботу, навчає учнів. Проходимо разом у кабінет. Керівник демонструє теку з документами, в якій збирає висунуті проти нього звинувачення.
От перший наказ, довідка за результатами. Я зразу ж пишу е, прохання надати мені цю довідку. Мені її дають значно заднім числом, і до всього комісія була три хвилини, ви подивіться, скільки там всього знаходиться.
За словами Сергія Саєнка, він сам не може зрозуміти, чому потрапив у немилість і що має зробити для того, щоб вирішити конфлікт мирним шляхом.
Просто ходять сюди як на роботу. Це дуже нервує і мене, і колектив, і так далі. Я не думаю, що за сорок чотири роки педагогічного стажу я таке заслужив. Вперше я відчуваю себе десь, думаю, в чому ж я такий злочинець, що, що я не роблю, роблю гірше інших і так далі. Це дуже нервує і дуже, скажімо так, дуже здивований цим. Школа не сама гірша, третє місце посідаємо в області по, по ен ем те, по зе ен о були на різних місцях, але ми завжди в першій трійці. По кількості олімпіад в цьому році ми другі по місту. Міжнародна діяльність, нам немає рівних, діти задоволені, в нас немає проблем з першокласниками, ми практично немає скарг, на нас ніхто не скаржиться, що когось не взяли. А в цілому виходить так, що значить, все, все не так.
Зрештою, мітингувальники вирішують самостійно звернутися до влади міста. Після попередньої домовленості ініціативна група від колективу батьків проходить в кабінет заступниці міського голови, яка безпосередньо причетна до перевірок. Діалог, який обидві сторони попросили не знімати на камеру, тривав більше години. По завершенні звертаємось до пані заступниці.
Департамент освіти отримав відповідно два протокольних доручення сесії Черкаської міської ради щодо здійснення перевірки. Перше стосувалося стосовно заяви депутата Черкаської міської ради. Наступна перевірка стосувалася <clears throat> і доручення стосувалося комплексної перевірки закладу загальної середньої освіти. Відповідно, працювала комісія спеціалістів Департаменту освіти та гуманітарної політики. Виявлено ряд порушень, за якими, відповідно, керівник закладу отримав дисциплінарне стягнення.
На думку Чубіної, особисто до Сергія Саєнка претензій не більше, ніж до будь-якого іншого керівника школи в місті. Просто в діяльності саме його закладу були виявлені порушення.
Фактично, департамент освіти виконує свою роботу. І зважаючи на кількість зауважень, які виявлені в ході перевірки, то, можливо, потрібно ставити питання, чи не є упереджене ставлення, а чому, наприклад, ці перевірки не були здійснені раніше.
Кажуть, позицію батьків до уваги візьмуть, але на рішення вона не вплине.
В будь-якому варіанті департамент освіти, Черкаська міська рада чує батьків, тому що вони є безпосередніми учасниками освітнього процесу, але Це не обмежує і е, не може бути причиною, аби департамент освіти не діяв в межах і в спосіб чинного законодавства.
Очевидно, конфлікт матиме продовження. Служба новин телеканалу «Ільдана» продовжуватиме відстежувати ситуацію та інформуватиме глядачів.